Жнива у розпалі, а разом з ними й пожежонебезпека. Те, що росло місяцями, може згоріти за лічені хвилини. І причина цього не лише спека, а й щоденні обстріли, які перетворюють врожай на попіл. У Запорізькому районі збирають врожай. Аграрії кажуть, спека додає проблем, тож у полі при собі мають завжди вогнегасники, лопати та спецхлопавки. Комбайнери розповідають, був випадок, коли доводилося гасити комбайн вогнегасником.
Подшипник вийшов із строя і тушив.
Було, приходилось, коли технічна неполадка комбайном, є, коли це подшипники виходять із строю, це йде, клине вал, є, випадає іскра, получається, то, ну, на допомогу зразу під'їжджає трактор з водою, тушимо вогнегасниками. Слава Богу, такого нещасного випадку у нас не було. Зараз дуже пожежонебезпечний період, то що пшениця вже пересихає.
Саме для фермерів.
Пшениця має вологу, саме зерно десять відсотків влаги, стерня, це, солома ще сухіша, суховії дують, опадів немає.
На випадок чого мають у господарстві і трактор з дисковою бороною.
Є дежурний тракторист, який з дисковою бороною завжди на телефоні. Не дай Бог, де якесь поле буде горіти, він в будь-яке время виїде трактором, буде, буде дискувати цей вогонь, гасити його. Так що обов'язково, обов'язково всі заходи ми додержимося. Пожарники з водою теж завжди на телефонах дежурять.
Щоб зберегти врожай та не допустити поширення вогню, з аграріями постійно на зв'язку рятувальники.
Ми бачимо трактор, три куба води, помпа і пожежний рукав. Він призначений для, скажімо так, локалізації, ліквідації пожежі на ранніх стадіях. Чому на ранніх? Тому що він постійно присутній на полі, постійно він чергує.
Стою десь на возвишену, щоб бачити ці комбайни. Ну, в случай чого, значить, їхати туди і, ну, не дай Бог.
Допомагають виявити загоряння і безпілотники.
Обстежуємо екосистеми на наявність порушників. Тому до громадян ми звертаємося, що якщо ви не бачите рятувальників, не бачите офіцерів громад, це не означає, що вони не бачать вас. Тому при виявленні порушників дані громадянини будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
Жнива в області стартували з першого липня. Аграрії зібрали вже майже тридцять п'ять відсотків від запланованого. Та рятувальники кажуть, понад тридцять вісім гектарів врожаю знищив вогонь. Лише цьогоріч сталося сім пожеж, шість внаслідок атак ворога. Б'ють найчастіше шахедами, та є й інші випадки загоряння, наприклад, через банальний недопалок.
Значну увагу ми приділяємо на перед косовицею, щоб були обкошені поля з боків доріг, з боків залізнодорожніх проїздів. <clears throat> зі сторони лісових насаджень, щоб була проорана смуга шириною не менше чотирьох метри. Також звертаємо увагу, щоб були поділи полів по п'ятдесят гектарів. І ці поділи також були оборані смугами не менше восьми метрів.
Нині на полях одного з підприємств збирають озиму пшеницю. Кажуть, врожай відсотків на тридцять менше, ніж торік. З гектара лише двадцять сім центнерів. дві тисячі двадцять четвертого було на десять більше. Причина – весняні заморозки та нестача вологи. Посуха – ще одна проблема аграріїв.
Ми ждемо ціну. Ми надіємося, що ціна буде в цьому году вище, так як продукції менше. В апріорі, то що год був дуже посушливий не тільки в нашому регіоні. Якщо продукції менше, то ціна більше стає. Поэтому от на рапс сейчас, допустим, уже за тонну дають двадцять чотири тисячі. В прошлом году ми продавали где-то близько двадцяти-двадцяти одної тисячі, це за тонну гривень.
А це вже ті, де провіюють та просушують зерно. Фахівці кажуть, через війну втратили чимало техніки.
Там у нас здання порозбивали, тік розбили, склади всі порозбивали, можна сказати, вивозили оттуда техніку. Показав би вам, ну зараз немає у нас на території, привозили оттуда у нас зерномети, отакі, як ви зараз у нас бачили, тобто всі побиті осколками.
Рятувальники перевірили і тут, чи є протипожежні засоби.
По території току е, розміщені, укомплектовані в повному обсязі е, пожежні щити. Так, ви бачите, е, укомплектовані в першу чергу вогнегасником е, вуглекислотний, він пройшов технічне е, обслуговування, е, пожежні відра, е, багор і топор. Е, Ці всі засоби вони е, наз- назначені для ліквідації е, пожежі е, на ранніх її проявах.
У цьому господарстві вже зібрали озимий ріпак і яровий горох. За місяць чекають соняшник, проте на велику врожайність не сподіваються, адже немає запасу вологи, тож рослина низькоросла. Вона, кажуть аграрії, має бути метр двадцять, а цей не виріс і до метра. Така проблема по всій країні через надмірну спеку. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.